Ізраїль готовий завершити війну у смузі Гази, але за певних умов їх озвучив Біньямін Нетаньягу. Про це пише The Guardian. За словами прем'єр-міністра Ізраїля, Хамас має звільнити усіх заручників, скласти зброю та відійти від влади. Ізраїль, за словами Нетаньягу, буде максимально використовувати план президента США Дональда Трампа щодо переселення населення території за межі Гази. Нагадаю, вісімнадцятого травня Ізраїль розпочав у секторі Гази нову операцію під назвою «Колісниці Гідеона». За словами Нетаньягу, після завершення цієї кампанії усі території Гази будуть під контролем ізраїльських служб безпеки.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Да, доброго ранку.
Ну, те, про що говорить Нетаньягу, умови, за яких військова операція в Газі буде завершена або, бодай, затримана, е, утримана м- ізраїльськими військами. Наскільки це реалістично?
Ну, це, розумієте, тут проблема полягає в тому, що Нетаньягу хоче мати останнє слово в цій історії. Тобто, що він не пішов на якісь поступки, а, власне, запропонував свою пропозицію, яка є остаточною. І це серед інших пропозицій, які вже звучали. В тому числі, коли ми говоримо про заяви ізраїльського прем'єр-міністра або про арабську ініціативу, план того ж Трампа, який, як ви розумієте, виглядає доволі нереалістичним, і багато чого іншого. По великому рахунку, Нетаньягу не сказав нічого нового.
Власне ж, були вже заяви від Дональда Трампа, що все, все ситуація врегульована. Що в цей момент пішло не так? І не схоже зовсім на завершення війни. Заручники так і не були повернуті додому.
Ну, Дональд Трамп, звісно. Заяви Дональда Трампа – це просто заяви, нічого більше. Та, тому що, в принципі, не докладається необхідних зусиль і не здійснюється тиск, в тому числі на Ізраїль. А в заявах Дональда Трампа є абсолютно суперечливі речі, починаючи від Газанської рив'єри і закінчуючи погрозами припинити співпрацю з Ізраїлем. Все це, по великому рахунку, лише слова.
Ну добре, але якщо повернутися до цієї ем, позиції Беньяміна Нетаньягу, до кого вона передовсім скерована? Чи можна це трактувати як певний посил по відношенню до організації «Гамас»? Чи все ж таки це, ну, така декларація, що вони готові, що вони бачать якийсь вихід, але не факт, що він буде е, реалістичним?
Всі заяви, які звучать сьогодні в міжнародній політиці, які стосуються конфлікту, адресовані одній людині – Дональду Трампу. Ні Хамасу, нікому іншому.
Та, очевидно, і це <laughs> і по нашій ситуації так само видно, але все ж таки, ось цей конфлікт, який триває між Ізраїлем і е, сектором Гази, чи взагалі він має шанс бути завершеним? Тому що, ну, звучать там, крім цієї рів'єри, виселення людей, якісь інші країни мають їх прийняти. Чи може він закінчитись? Тому що, що ми зараз бачимо? У Вашингтоні е, пропалестинський активіст застрелив двох, е, чи то ізраїльтян, чи то один із них ізраїльтянин е, і його дівчина, е, співробітник е, посольства, тобто дипломат. Ось в таке ще може виливатися?
Да, без сумніву, це, це в таких конфліктах про акти терору будуть обов'язково. Ну, ми ж арабо-ізраїльський конфлікт, він триває безліч років. І в значній мірі цей конфлікт пов'язаний з окупацією палестинських територій. Тобто, відповідаючи на ваше питання, що треба для того, щоб зупинити, це треба звільнити палестинські території, створити на цих територіях палестинську державу і, відповідно, визнати її. Ну, це просто. Але просто це звучить просто. Насправді ми стикаємося з е, намірами Ізраїля контролювати всю територію і виселити, виселити, зроби, створи, перетворити це на етнічно чисті території, да? Тобто зробити етнічні чистки. Ну і, по суті, це один із елементів геноциду.
Але е, тут же є ще й фактор самої Палестини. Із сорок восьмого року е, чому їм не вдається створити державу? Чи так їм заважають, чи тут е, теж і бажання недостатньо?
Ну, є е, ціла низка обставин, чому так сталося. Е, уявіть собі, що ви, е, скажімо, маєте справу з е, поселенцями е, добре організованими. Е, В історії колонізації є багато прикладів, коли місцеве тубільне населення не може протистояти організованій поселенській активності, яка до того ж іншого підтримується великими державами. Ізраїль від початку прагнув якомога більше захопити території і Палестини. І, власне, з сорок сьомого року там тривала, тривав громадянський конфлікт, який призвів в сорок восьмому році не тільки до створення держави Ізраїль, але й до катастрофи палестинського народу, Накби, коли величезна кількість людей була змушена кинути свої домівки під загрозами фізичної розправи. Тому, ну, в цій історії, очевидно, є ключовим є слабкість палестинського руху на той момент, який не готовий і не, не міг акумулювати таку велику кількість.
ресурсів, можливості із єврейської спільноти в Палестині, ну і, відповідно, абсолютно неготовність арабських країн визнавати палестинську державу. Ви, як ви знаєте, ці території були окуповані Єгиптом і Йорданією.
Ну, але, можливо, тут так само ще є чинник тих країн, які були, ну, фактично донорами, тобто підтримували з точки зору гуманітарної палестинське населення. Можливо, це треба було робити в інший спосіб, і тоді не було би цієї патології.
Який? Який?
Е, ну, не просто, не просто переказувати підтримку там, чи провізію, чи провіант, а створювати умови для того, щоб відбувалася соціалізація.
Який інший спосіб? Що,
Про це йдеться.
да, а ви в Україні на окупованих територіях теж так будете підтримувати місцеве населення для того, щоб там у них відбувалася соціалізація? Ви думаєте, що там ситуація краща?
Ну, я не буду це порівнювати просто.
А я порівнював, тому що є дуже багато порівнянь і дуже багато речей, які пов'язані взагалі з загальними конфліктами і з бажанням тої чи іншої території привласнити чужу, чужу землю, чи чи інших країн привласнити чужу землю.
Ну добре, просто тоді резюмуючи, яким чином можна з цієї ситуації вийти? Тобто фактично йдеться про створення палестинської держави, але яким чином це можна зробити, враховуючи ті патології, які е, були до цього і не дозволили цього зробити?
Я би не став говорити про слово патології, я би став говорити про політику, яка здійснювалася Ізраїлем і іншими країнами.
Угу.
Тому що в цій ситуації палестинська держава, палестинська влада, вона слабша. І Ізраїль постійно намагався нав'язати з самого початку, з дев'яносто четвертого року, як була укладена проміжна угода, нав'язати вигідні для себе обставини. І по великому рахунку в планах Ізраїля, якщо не брати, звісно, Ісхака Рабіна, якого вбили і ізраїльські правоекстремісти, особливо коли мова йде про, про Беньяміна Нетаньягу, в його планах ніколи не було створення палестинської держави, а були плани етнічних чисток і повного контролю над територією палестинської, майбутньої палестинської держави.
Ігор Семиволос, дякуємо вам. Виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень щойно з нами наживо.
Спасибі. Можлива зустріч так і не відбулась. Телефонна бесіда Путіна і Трампа – це ні про що і нічого нового не дала. Тож чому Путін уникає прямих контактів і наскільки вигідно йому затягувати процес? Анна Брикова далі.
Я тут. Думаю, це дуже зрозумілий меседж.
Для Путіна зі Стамбулу, або ж президент України на місце прибув, а той ні. І причина комплексна – від фанатичного ставлення до своєї безпеки до небажання визнати рівність. Звісно, є тут і кремлівська любов до символів та політичних метафор.
Чому він, власне кажучи, і назвав Стамбул, щоб знову туди направити Мединського і зробити вигляд, що просто продовжуються переговори двадцять другого року на тій самій точці, на якій вони завершилися. Для нього символічно це було дуже потрібно.
Хоча й не вийшло. Утім, відмова від зустрічі на рівні лідерів теж не була для України несподіванкою.
З нашого боку, це тактика, це демонстрація того, що Україна готова йти на переговори навіть з злочинцями і з терористом Путіном заради того, щоб припинити цю війну. Але припинити не на російських умовах, а на умовах припинення вогню.
Тобто наочно показати партнерам, особливо США, що головна перепона на шляху до миру таки Росія. Путін оголошує перемир'я і його не дотримується. То кличе на переговори і відправляє технічну делегацію. І навіть заговорює зуби годинними телефонними розмовами.
Він періодично підкидає Трампу ідею про те, що ні, ні, я хочу миру, але от у мене є такі умови, є певні обмеження. І таким чином він фактично Трампом маніпулює. Але при цьому реально він нічого завершувати не хоче.
Бо ж навіть чіткої відповіді на пропозицію про тридцятиденне припинення вогню і досі немає.
Les propositions de cessez-le-feu.
Пропозиція щодо припинення вогню, а я нагадаю, що це була американська ініціатива, не була сприйнята з повагою Путіним і його армією.
Ба більше, Є С вже схвалив проти Росії і сімнадцятий пакет санкцій і вже працює над наступним.
Йдеться про санкції у вигляді прайскепу на нафту, енергетику, банківську сферу і про санкції, які вдарять по російській економіці.
Паралельно санкції ухвалила і Велика Британія. Водночас європейці закликають вжити заходів і американців. І держсекретар США Марко Рубіо на тлі російських вихилясів на темі переговорів нагадав Кремлю про ймовірне посилення санкцій.
Advised the Russians.
Ми неодноразово уже майже два місяці попереджали росіян, що це станеться, якщо не буде жодного прогресу. І я думаю, що саме зараз це починає реалізовуватися.
Мовляв, санкції впровадити може Конгрес, і адміністрація Білого дому їх може не стримати.
Десь американці починають підозрювати, що Путін ними грає. Ну, десь закрадається у них такий сумнів. Всі їм, правда, кричать з усіх боків, що Росія саме так чинить. Але от у них підозра почала все ж таки закрадатись, і те, що говорить Рубіо, це спроба так піднатиснути.
От тільки Трамп санкцій не хоче і щораз повторює про готовність Кремля до миру. Тепер на ревізію готовності дає два-чотири тижні.
Я думаю, що є шанс щось зробити, а якщо ви зробите це, це може зробити ситуацію набагато гіршою. Але може настати час, коли це станеться.
Про імітацію переговорного процесу Росією говорять і в іноземних ЗМІ. Мовляв, це окозамилювання для затягування часу, насамперед заради воєнних цілей.
Це інструмент. Інструмент, з одного боку, прикриття активізації воєнних дій, тому що Путін хоче продовження війни. Він активізує воєнні дії проти України. І це зараз дуже помітно.
По масованих атаках шахедів, запусках ракет і штурмах на фронті. Утім, Путіну важливо показово імітувати пошуки шляхів до миру серед першопричин, аби підживлювати ілюзію договороздатності перед США. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Операція Сил оборони у Курській області Росії триває. Заяви ворога про нібито її завершення не відповідають дійсності. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Попри складні умови, наші захисники займані позиції утримують. Також українські підрозділи продовжують активні дії у Білгородській області.
Диктатор Путін хоче захопити Суми і частину області і планує створити там буферну зону. Це припускають в Інституті вивчення війни. Територіальні апетити диктатора Кремля не обмежаться тим, що захопили і окупували тимчасово раніше, бо ж аналітики зауважують, Путін хоче використати можливе просування своїх окупантських військ як такий собі важіль тиску на потенційних перемовинах, аби змусити Україну піти на поступки, серед іншого на територіальні.
З нами Сергій Братчук зараз на прямому зв'язку. Це військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Наші вітання вам, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Ну от просто зараз куряне восхитились, бо там е, тривога теж у них оголошена. Де і на Воронежчині продовжується щось там цікаве, і план ковер-самольот на Липіччині, в Тульщині. Де, але паралельно сьогодні і ранок так само активний.
Пробач, пробач, тут уже ж рубрика «З цікавого поприлітало». Безпілотник атакував автомобіль голови Біловського району Курської санітарної зони Ніколая Волобуєва. Ніколаєва Волобуєва дрони атакують вчетверте, але цього разу він в лікарні, бо у нього там щось травмувалося з його анатомічного набору.
Отож, і я зараз про активність. Активність на лінії боєзіткнення, активність у небі, як з боку авіації, так і з боку безпілотників. Бо те, про що кажуть політики, там якісь перемовні треки, щось там десь зустрічатися і так далі, ну воно якось не корелюється з тим, що відбувається зараз у зоні бойових дій. А тут, як на мене, якось більш активно стало. Що бачите ви безпосередньо?
Ну, по-перше, я хотів би дуже коротко прокоментувати Те, що знову було уражено відповідний автомобіль, там російського начальника, досить невеличкого рангу, але тим не менше, чотири рази, так, якщо я не помиляюся, як кажуть у нас в Україні, Бог не дурак, любить п'ятак. Тому п'ятий раз, я сподіваюся, буде так, як має бути. Якщо ми говоримо про ту активізацію, яка відбувається, і на цьому фоні ці треки абсолютно вірно імітації, комунікацій, перемовин. Бачите, Путін не говорить про припинення вогню, тобто якісь перемовини міфічні, віртуальні, лише потім припинення вогню. Тобто російський манер все, на російський манер все перегорнути з ніг на голову. Власне, якщо говоримо про активізацію, сьогодні також ця активізація по лінії бойового зіткнення, вона відбувається паралельно з величезною інформаційною масштабізацією, я би так навіть сказав, відповідних подій, і ми чергово стали свідками цього по населеному пункту Багатир. Ми чергово стали свідками цього напередодні, коли говорили і говоримо про Дніпропетровщину. А взагалі, якщо про фронт, то очевидно, що ворог максимально активізувався і, звичайно, пріоритетні напрямки, я це повторювати особливо не буду, вони зрозумілі, про них говорять відповідні речники, що хоче ворог, як він активізувався, які намагаються робити просування. І, власне, дуже багато сьогодні, я б сказав, маневрів, тому що ворог активно демонструє, що в нього є ресурсність для проведення бойових дій. І я впевнений, що ці заяви, які пролунали начебто на Курщині під час зустрічі бункерного діда з місцевими там мешканцями чи чиновниками, я не знаю, хто вони насправді, мовляв, давайте там рухатися до Сум, бо їм мало місця. Це говорять ті, які сьогодні повністю не володіють ситуацією на Курщині, тому що там діють сили оборони. І, власне, підігрують цареві у тому плані, що в тебе все добре, дійсно ти правий, все нормально, і на ті перемовини, поки що віртуальні, ти можеш виходити з сильною колодою карт. І все, що стосується інших напрямків фронту, дійсно це намагання і знайти шпаринку в нашій обороні, щоб кинути туди відповідні сили, і намагання виснажити ресурсно сили оборони України. І знову-таки інформаційне масштабування процесів теж паралельно відбувається. З іншого боку, треба віддати належне і силам оборони, відповідно, щоб бачити, що ці бойові комарі, які літають вже другу добу поспіль по території Російської Федерації, вони, звичайно, і паралізують, перш за все, авіаційне сполучення на Росії. Тобто там і з безпековістю, і, скажімо, з управлінням, і забезпеченням цього управління недодержавою проблем достатньо. Це по-перше. По-друге, в будь-якому разі це виснаження системи протиповітряної оборони через те, що сили оборони України будуть знати і розуміють прекрасно, наскільки, як ешелоновано побудована ця система протиповітряної оборони Російської Федерації. Не, недаремно обрана саме ця локація, тому що це був єдиний в Радянському Союзі і, власне, зараз на Росії окремий округ П П О, Московський округ П П О, де було найбільше цих засобів, відповідно, зосереджено. Сьогодні комарі їх пролітають. Якщо, ну, російська математика, вона ж очевидна, якщо вони там збили чотириста, то я навіть боюся уявити, скільки ж тоді летіло взагалі е, цих дронів, які до цього часу паралізують російські аеропорти, е, влучають також і в російські військові об'єкти, свідками чого ми стали. І знову-таки, це не, не востаннє, зрозуміло, це і в тому числі отримання відповідної розвідувальної е, інформації, яка буде необхідна для подальших е, ударів. І, звичайно, наша авіація. Треба відзначити, що наша авіація в тому числі активізувалася. Активізувалася е, не скільки, можливо, по лінії бойового зіткнення, хоча тут теж дуже активно працюють, а подивіться, що знищується в тому числі на Курщині, на Білгородщині, на тимчасово окупованих територіях. Це пункти управління, це вузлові якісь пункти зв'язку, тобто все те, що допомагає росіянам керувати своїми військами. І на сьогодні сили оборони максимально намагаються це нівелювати. Ну і, власне, ворог, дійсно, він багато сил підтягнув, він зробив якийсь, перепрошую, фетіш з цієї так званої літньої наступальної кампанії, яка є черговою спробою під час великої стратегічної наступальної операції жовтня двадцять третього року спробувати просунутися по нашій території. Очевидно, що Донеччина і Луганщина сьогодні в пріоритеті.
Пуски керованих авіабомб у в напрямку Сумської громади, Сумського району, це на Сумщині, і Донеччина, тут Покровська громада, теж пуски керованих авіабомб. Харківщина, Харківський район теж фіксують пуски керованих авіабомб. Будь ласка, укриття цивільного захисту і безпечні місця. Про знищення автівок, пане Сергію, тут у ГУРі повідомили про ліквідацію, так мовити, Петріота між Скадовськом і Антонівкою.
Двох.
Але є нюанс, мова про УАЗ Петріот. От там чотири офіцера підрозділу «Ахмат» було, всі, ну, їх вже нема, були. А і після основного вибуху, кажуть, другий пролунав, була детонація боєкомплекту, який загарбники і перевозили. Да. В контексті того, що це їхнє угруповання Дніпр теж намагається нарощувати сили і засоби в Придніпровському районі, так, в Запорізькій області. А наскільки і що повинно відбутись, щоб максимально звести на нівець їх спроби нарощування? Це ліквідація офіцерів, які займаються організацією, чи це знищення у місцях накопичення?
Ну, по-перше, хотів би подякувати нашому ГУРу за те, що вони довели, що Ахмат – це перш за все чай в пакетах. І, по-друге, цей це підрозділ Ахмат, він не є таким невидимим, так? Таких влучань, я думаю, що буде більше на тимчасово окупованій території. Вони ж, бачите, де проявляються, не на лінії бойового зіткнення. Власне, якщо говоримо про Придніпровський напрямок, Запорізький, дійсно це угруповання Дніпр, генерал Теплинський, командувач російських В Д В, Активізувалися на Запоріжжі понад місяць тому. Є, звичайно, певна активізація на Придніпровському напрямку. Тут острівна тема, вона залишається незмінною. Кожного дня намагаються знайти кілька недоробінзонів, відправити на острови, зімітувати те, що вони, і досить серйозно зімітувати, що вони хочуть зайти на острови. Зрозуміло. Далі правий берег, тобто плани у них, як кажуть, громадьо, але на сьогодні там збільшення відповідного угруповання чи формування ударного угруповання, очевидно, не спостерігається. Знову таки нагадаю про сучасні засоби ведення розвідки. Ми ж розуміємо, що це накопичення військ, там засобів, відповідної техніки озброєння, воно було б очевидно і, власне, наносилися б відразу, як і наноситься ураження з боку сил оборони, зокрема нашої артилерії, тому що калібри ж різні, в тому числі і від наших союзників дуже гарно топори, наприклад, працюють. Це як приклад. Власне, ми говоримо про те, що ця активізація, звичайно, є. І я б на сьогодні її вбачав у тому, що, як я вже сказав, ворог намагається активністю на всіх ділянках фронту розтягнути нашу оборону, дати зосередити там наші ресурси, які, можливо, була б така нагода перекинути, наприклад, на більш, більш спекотні напрямки. Ну і, звичайно, відволікаючі маневри в тому числі. Будь-які ризики і виклики вони командуванням як на Придніпровському і Запорізькому напрямках, звичайно, сприймаються серйозно. Тим більше ми бачимо, що на Запоріжжі ворог періодично намагається більш активно діяти і, власне, знову-таки про інформаційне масштабування. Вчора вони теж оголосили про захоплення, вірніше, окупацію нашого там населеного пункту. Називати не буду, щоб недозрілі уми зараз нам не писали, що там все зрада. Так от, власне, це то, теж цього не відбулося, але активність ворожа є. Артилерія працює, і авіаційна компонента, але тут мова йде про терор, перш за все проти мирного населення, власне, як використання дронів. Ну, а щодо знищення відповідних об'єктів на території, зокрема Лівобережжя, як з цими ахматовцями, то я скажу так, що знищуються, наприклад, екіпажі російських Б П Л А. Нещодавно такий випадок ми фіксували від нашої тридцять четвертої бригади берегової оборони, яка в Генічеську знайшла ворога, який дуже гарно сховався, але я бачив те відео, влучання було просто ідеальне, знаєте, як хірургічне, скальпелем вирізали, загрози місцевому населенню жодної не було. І таке полювання саме за екіпажами Б П Л А, зрозуміло, чому воно буде відбуватися, не лише на лівобережжі.
Дякуємо дуже. Сергій Братчук був із нами за влучні слова і в потрібний час.
Спасибі.
Ну і ще про